У нас отакі кавуни. Зараз дуже багато пропадає огірка. Треба лікувати в той період. Білокрилки. Пам'ятаєте, тут була в мене Теппекі. Чесно кажу, теж немає. Де вона ділася, не знаю. Земля торфяна, вона починає підгинати. Тут один і взяло. Це, що я буду робити, я буду спасати свій помідор. По цибулі, по капусті, по перцю, тому що воно ліче. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні хочу розказати вам трошки про результат поливу, кроплення по від фітофтори, кроплення від білокрилки. Все детальніше розкажу, покажу. Почнемо ми з нашого кавуна. Наш кавун, бачите, раз підлито. До цього я, правда, вживав грогрін, я давав фосфорні, а зараз я просто буду давати гомісол плюс біопрепарат. Гомісол плюс біопрепарат. Раніше я давав, зараз детальніше покажу і розкажу. В корінь я давав літр, літр на тих чотири ряда. Чому, ой, пів літра, вибачаюсь, на чотири ряда. Чому давав так? Ще для порівняння я просто-напросто подивимося по рядку. Отут було дано. Бачите, тут було дано, тут і тут. Переходимо далі. І крайній був даний. Тут я не давав. Це я просто для себе робив такий експеримент. Тут я не давав під корінь, але я, пройшовши, зараз вам покажу, до сюди, я нічого не давав. Бачите, до сюди. А йдемо далі, дивимося. А тут я пройшовся просто поверху. Це для себе я. Який ефект може бути того препарату? Гляньте, подивіться там, яка, які плетні. Навіть візьміть один ряд і другий. Один, один день два однакових тих. Бачите? І тут. Це Orange King. І результат, що я чуть-чуть пройшовся по, лист, по листю я пройшовся, бачите, і вже плетні більше розкидані. Ну, а тут зазвичай вже і в нас отакі кавуни. Отакі в нас кавуни. Вже до трьох кілограм, два-три кілограма, бачите? О, ну ще нема, <laughs> ще немає. О, але ефект є, це сенсей. І зараз я, правда, вже експеримент в мене вже побув. Не хочу експериментувати, буде, як то кажеться, запізнення в мене кавун. Е, сьогодні я вирішив, якраз минуло чотирнадцять днів, сьогодні просто я вирішив ще вам показати, що можна ще його заливати. Дехто у мене в відповіді, підписники, говорили, що працювали з ним по кавуну, і він себе непогано почуває. Але від Е, бо хвороб, от дивіться, який він чистенький, він є чистий, що з тої сторони, що з тої сторони. Бачите, він чистенький є, кавун чистий. Я проходив, звичайно, ревусом. Я зразу давав. Я давав ревус, пройшовся разочок по всьому. І від шкідників вертімек я в- я давав. Це дійсності я дав. А для чого дав? Щоб не було нас шкідників. Ну і, звичайно, не хворіли. За що вони такі після великого дощ- дождю? У нас був дощик. Навіть в мене в одному місці покажу, отам чуть-чуть взяла фітофтора, хоч я вже пройшовся три рази. Я пройшовся по цьому Ridomil Gold і два рази я пройшовся з, з очередним, як то кажеться, з відліком одним, я пройшовся Манікур е, Нео. Але тут тримає нормально, де більше починається пісочок, там чуть-чуть взяло. Але не, д- я пройшовся опять, і вони припалило, сам, саму листя припалене є, далі він не розповсюджується. Будемо якраз на днях ще раз кропити, я або рятівником, або ще можна отаким непогано, отаким о ревус. Це не реклама, ще раз кажу, просто для тих, хто буде, як то говориться, е, спасати свої. Е, В даний момент, зараз хочу сказати, зараз дуже багато е, пропадає огірка. Це до зелених свят, зі зелених свят до Івана, це обов'язково. Що воно так є, треба лікувати в той період. Лікувати всіма, як то кажеться, препаратами, хто, хто які е, зможе, тому що там вже йде різні хвороби, е, плюс ще треба і від кліща, від того всього проходиться. Так само е, я, м- я маю по огірку, бо дехто каже, в мене вже огірок жовтіє, в мене вже це. Так, є, що від дощу буває, дощі пішли, заразився, все, будь здорові. Теплички не, не, не тому, а на полі, звичайно, може братися. Це дійсно, що так. Е, В даний час можна просто-напросто вкинути насіння, якщо ваше місце є. Воно ще до осені буде, будете з огірком. Це я вам кажу, як є, точно. А зараз покажемося, це в мене буде біопрепарат, а остальне зараз я покажу туди далі, чим я кропив. Візьмемо пізня е, капуста, висока текорт. Акорд — це пізня капуста. Я її посадив е, касетним, вона в мене зараз отакий результат. Міждурядка оброблена, все нормально. І я тут по ній проходився від білокрилки. Пам'ятаєте, тут була в мене Теппекі. Її немає. Але результат який, я вам зараз кажу. Тут був актофіт з моїм шампанським таким квасом. Бачите?
Чесно кажу, теж немає. Де вона ділася, не знаю. І тут в мене було народне. Бачите, нема, вже її немає. І що, і що тепер сказати, що помогло, не знаю. І ще хочу вам сказати, що не стоїть садити пекінку на літо. Вона не пішла в стрілку. Бачите, вона в стрілку не пішла, а вона просто-напросто тут земля торфяна, вона починає підгинати. Хоч кажу, немає. Не вся, звичайно, но є, місцями є. О, на літо, не, як я би сказав, не стоїть. Хоч на ринку зараз її нема, зараз літом ось вам і результат цього. Хоч кажу, стрілки ні одної. Непогана, добра капуста, бачите? Добра, чиста, чиста капуста. Так як ця капуста, бачите. А зараз вам покажу трошки нюанс. Отак як тут дивимося, бачите, чистенька помідор, непоганий, бачите. От. Оце F один, така сливка номерна. Її дуже багато. Ця скоріше посаджена. Тут є трошки різні в мене сорти. І ось вам дивіться, недалеко. Гляньте, все чисто, а тут один і взяло. Його треба, звичайно, убрати. Це обов'язково. Я його при. Бачите, далі він йде, він сухий, тому що я пройшовся, воно в чорну середину не війшло. Але неприємно, неприємно такі може передаватися далі. Краще його обрати і викинути. Кажу, два рази вже проходився. Можна ще пройтися чарівником, можна пройтися по ньому, теж непоганий препарат Реус. Це, що я буду робити, я буду спасати свій помідор. І від всяких, щоб не було у нас от на перцю, чи що-небудь, бачите, о, бачите, їсть, просто їсть. Я раз вже проходився, але треба вертімек. Я пройдуся ним. Тут воно теж вбиває все. Не прийдуться. Зараз знову буде казати опять хімія чи ще що. Як ви зараз не прийдеться на ті стадії, на ті стадії, що ще воно не готове, ще місяць, півтора-два до, до результату того, що воно буде, тому що ще, бачите, ще немає, ще й дійсності немає, ще маленькі, тільки малесенькі ті. Це в мене тут Феррарі з ранніх, але ще малі. Але я думаю, що спасати все рівно треба. Я вам кажу, що треба спасати. Можна давати, не бояться, трошки більше дози. Трошки більше. Що пише, ви дайте трохи більшу. Що пише по жуках, дайте трохи більше. Нічого воно страшного не буде. Розумієте? Нічого не буде. Треба вчасно дати. Вчасно дати, тому що зараз дощі, воно сирості буває, тут сири, сирі погоди, сирості вночі буває, тумани, і якраз фітофтора тільки чекає. О, так що спасати треба кавуни.
Це треба спасати, навіть якщо маєте і пройдіться по капусті, теж тим. Тим можна проходитися по всьому. Любим, любим препаратом, фунгіцидом можна по, по всьому. По цибулі, по капусті, по перцю, ну по, по всьому, тому що по бульбі, тому що воно ліче, розумієте? А трохи більше кажу дозу даєте, як ви таблетку випили, голова не перестала, то ті, ті самі таблетки випили півтори, о, перестало. Так само тут дали трошки більше, нічого, може якраз воно і поможе. Воно вам не спалить, це я вам точно кажу. Воно вам не спалить, просто препарат дорогий. Оце на десять літрів сорок грам, е, тут пишеться на дві сотки, е, воно коштує шістдесят гривнів. Е, щоб так дуже сорок грам, це я кілограмами раніше платив шістсот-сімсот гривнів, а це ось такі зараз ціни. Ну це в роздріб, тому що кілограми зак-, зак-, заказувати об'ємно, як то кажуть, мали. Хо можна, хоч можна це заказати, звичайно. Один препарат я не постійно не користуюся, я його трошки мішаю. Трошки змінюю. По фунгіциду я трохи змінюю. До одного привикне десять днів, а другий, може підробка. Ось вам і результат. Хоч кажу, помідор непоганий, суперовий. Тут в мене попало, ми його уберемо, звичайно. Хоч я кажу, що воно, це вже було, воно засохло. Тут в мене чистенько, бачите? О, тут буде помідорчик такий є. Бачите, непоганий помідор, це сливка, отакий. Нічого я з ним внизу не роблю. Це кущовий польовий помідор. Це є раз. Ну і далі розкажу ще про полив в, е, каплю. І як досягти, що п'ятнадцятий день можна поливати в корінь, чесно кажу, що тут, що тут. О, вчасно давати теж, що п'ятнадцятий, там, що десятий можете давати, це чарівники різні, що у вас по хворобах. Ну і, звичайно, тімек від гризунів. Дуже добре допомагає. Що по огірку він допомагає, ще в началі, як то стадіях, як де попадеться кліщ чи що, так само допомагає і по... Я переживаю, щоб хоч в мене баклажану небагато, але хочеться, бо ми привикли його, як то каже, поїдати, то він для нас суперовий, для всієї краї, що заморська ікра, що хочете. О, це разочок хочу сказати. Ну і, звичайно, вчасно, щоб мати такий город, це треба, звичайно, і праця, але краще, коли в тебе є полив отакої, як то кажеться, мульча, капля і водичка з річки. Все. Все, і воно йде. Тверда, груба, файно, попробуй, нормально, бачите? І воно поливає собі. Що дощ трошки дасть, що дасть, і капля по цьому. І буде у вас огородина непогана. Об'єм невеликий, тут в мене до тридцяти соток, але результат є. Своя картопля, своє, ну все своє буде. Плюс ще можна трошки і продати. Це на тому. Ну а так, е, інструкцію, дивимося відео і робимо, працюємо і маємо врожайність. Це тим, хто може, хто вже не в змозі, звичайно, різні причини є. Хоч дивіться, хоч, хоч так, але дивіться відео, пишіть коментарі, ми це все будемо. е, Я постійно відписую всі коментарі. О. На цьому всім здоров'я, Україні перемоги і, як то говориться, нам виростити хоч е, для себе і не тільки урожай тих помідорів, переважно на помідори, пережива за них, не так за кавун, кавун виліз, то ску- менш, а це так. Ну, будемо лічити, будемо дивитися далі, що воно вийде від фітофтори. Дощів не передають, але будемо, кажу, спасати. Як спасати, подивимося в моїх відео. Всім здоров'я, будьте.